Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде варіаторний зубчастий ремінь від виробника Cametet, це канадський виробник для комбайнів Claas Lexion New Holland. Каталожний номер даного ремня у нас виходить 475 86-66. Це повний аналог таких ремнів, як 66 72 48.1 по Gates 145 32 93. Єдина відмінність, що вони поділяються на два типи, вони бувають зубчасті з двох сторін. В даному виконанні цей ремінь іде зубчатий тільки з середини. Бачимо Cametet, Cametet, маркування Cametet. Тут каталожний номер вибитий. Так. Такі зубці, такий короткий огляд, щоб ви розуміли, що до вас приїде. Цей ремінь рахується посиленим із кевларовим армуванням. Стійкий до розтягування та зносу. Використовується в системах варіатора та жатки. Тому, якщо бажаєте придбати даний ремінь, переходьте за посиланням за цим відео, під цим відео. Якщо треба інші ремні, переходьте на наш сайт, там обирайте. І саме головний параметр забув вам сказати. Зовнішня довжина цього ременю 2611 мм, внутрішня 2485. Ми Avtogradus, всім дякую за перегляд, до побачення.